Люди починають, ми коли гуртуємось, там, чи хтось нам допомагає відвозити, да, там, тобто хтось комусь ми допомагаємо. Це, скажімо, єдине, що я готовий співпрацювати з будь-якою людиною, в якої відкрита і чесна бухгалтерія, яка 100% переді мною фотографіями потім відчитається, що це прибуло. А за дорогі речі я вимагаю від частини, мені вже поскидали за бронежилети, за тепловізори, акти прийому на баланс. Тобто ми вимагаємо, щоб українська армія ставила це на баланс, щоб це потім не було вкрадено, щоб це числилось, щоб була матеріально відповідальна особа за те, що ми передали. От, тобто, якщо людина працює за цими ж принципами, то можна співпрацювати. Якщо це щось типа, знаєте, давайте скинемося, а хто скинувся, знаєте, якщо в людей нема контролю, от ну, людина каже, ми зібрали 200 тисяч, а як провірити, що вона не зібрала 400? Я не знаю, якби. У мене все в відкритому доступі. Да? Це якби, от якщо людина, я знаю кількох людей, і побачити свої 50 гривень.
І кожен може зайти і перевірити, на що код.
По-перше, по-друге, побачити, куди пішли. Тобто дві таблички, табличка там приход-расход, да, і все.
Угу.
Тобто і ніяк, якби, да, там я вже не викручусь, я не зможу там, скажімо, от ви 1000 гривень кинули, і вона там не з'явилась. Можете мені позвонити, спитати, а де моя 1000 гривень, куди вона пропала? Потім написати про мене в Фейсбуці, от я кидала 1000 гривень, от Приватбанк, а він не вніс там, да? Все, якби, тобто
Така форма контролю громадська, це важливо.
я ставлю максимально, тому що я сам дуже не довіряю. Я сам от тому не кидав смс-ки, я сам тому не слав багатьом там іншим активістам гроші, хоча хотів, да? Тому що питання в тому, куди ці гроші підуть в результаті, я якби не знаю. Через це я сам думаю, що, знаєте, кожна
Як би це зробити так, щоб інші люди, у них не виникало таких запитань?
такі, як я, да, щоб такі, як я, могли мені довірити в результаті. І в результаті це дає плоди, тобто мені на минулому тижні людина принесла 44 тисячі гривень, купила тепловізор. Бачив вперше. Тобто і друга сім'я, 20 тисяч гривень, хлоп, просто, якби, ну, я чесно в шоці, я не розумію, як людина, яка можна дати незнайомій людині отак. Ну, я всім віддзвонююсь, там акти, це все якби шлю, фотографії. Тому що, ну, це довіра, вона, знаєте, це дуже зворушливо.